Ви просили, я показую, як приготувати інвертний сироп справжній в домашніх умовах. Готуємо. Робимо інвертний сироп. Він легко готується, потрібно знати лише кілька нюансів. Беремо каструльку з товстим дном, бажано, щоб було повільний контролюємий процес уварювання. Всипаємо цукор і вливаємо водички. І зараз доводимо наш сироп до закипання. Має закипіти, як тільки цукор розчиниться. Скажімо, на даному етапі можна помішувати тако до центру, стіночок. Сильно не мішайте, щоб по стінках не розляпати сам сироп. Де використовується інвертний сироп? Він використовується у всіх десертах, багатьох десертах, при приготуванні зефіру, при приготуванні карамелі, також при приготуванні печива. Він дає можливість не кристалізуватися е, начинки, тобто збільшує термін придатності і немає цієї кристалізації самих цукрів. Він починає закипати у нас. Чекаємо до повного розчинення цукру. Зберігається він дуже довго. Сироп закипів, я його переставляю на малесенький-малесенький вогонь. Бачите, щоб він легко булькало. І додаю лимонну кислоту. Якщо немає лимонної кислоти, можете додати одну столову ложку лимонного соку. Лимонної кислоти одна четверта чайна ложечка, один грам. Всі пропорції я вкажу під відео. І зараз будемо уварювати сорок п'ять хвилин на манюсінькому вогні, ледь-ледь булькає, і так уварюємо. Зараз у нас буде проходити процес інверсії, тобто цукор буде розпадатися на глюкозу і фруктозу, і утвориться саме той сироп, який не дає кристалізуватися іншим сиропом. Такий процес. Він проходить не за досягнення температури, тобто, наприклад, можна вставити щуп і досягнути температуру сто десять — сто чотирнадцять градусів. Можна так зробити за двадцять хвилин, але цей сироп буде не такий стабільний і не так буде впливати на структуру виробів. А при довгому варінні відбувається саме та інверсія, яка нам потрібна, тобто розпад на глюкозу і фруктозу. Тому маленький вогонь кришечкою ми не накриваємо, оскільки якщо накрити кришечкою, будуть проходити пари, опускатися водичка і також вплине на саму структуру сиропу. Тому кришечкою не накриваємо, мінімальний вогонь і засікаємо сорок п'ять хвилин.
Помішувати його не потрібно. Максимум, що можете зробити, це отакими рухами круговими легенько пройтися. Але і цього не потрібно. Просто засікаєте час і чекаєте. Пройшло сорок п'ять хвилин. Подивіться, якого кольору сироп. Він світлий, він, бачите, така консистенція в нього. І якщо подивитися, капелька спадає, вона так як трішечки тянеться, така як ниточка утворюється. На цьому етапі ми його вимикаємо і додаємо дрібку соди, щоб погасити лимонну кислоту, яка у нас є, нейтралізувати її. І активно перемішуємо. Зараз почне пінитись, не лякаємося, активно мішаємо. Сироп я вже вимкнула. Аромат сода не дасть, просто нейтралізує нам лимонну кислоту, яка у нас там є. При бажанні можна і так залишити, але пізніше вона може нам заважати, тому краще нейтралізувати. Ось так воно спінилось. Залишаємо в спокої на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб воно осіло. І перелиємо чисту баночку і залишаємо при кімнатній температурі, і зберігається вона дуже і дуже довго.
Ось така консистенція, коли сироп охолоне. Ще бульбашки трішки залишилися, вони з часом виходять на поверхню і він стає повністю прозорий. Ну, я вже не стала чекати так довго, щоб вам показати. Карамелька, можна назвати як карамелька, м'яка, вона не стає твердою і тянеться, і тобто така м'ягесенька. Де використовують інвертний сироп. При готуванні десертів, щоб не кристалізувалася карамель та сама. При приготуванні печива, воно довше залишається свіжим, в десертах кремовість дає і приємно навіть в тісті, коли ви випікаєте булочки, утворюється красива така карамельна зверху скоринка кольором карамельним, тому що фруктоза при температурі швидше рум'яниться і утворює красивий колір. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!